Справа буде розвиватися дуже просто. Якщо, наприклад, президент якимось чином вирішить, скажімо так, зняти з неї відповідальність за якусь одну справу, її посадять за другу справу. Тобто вона навіть не вийде на волю, а автоматично, як зараз, наприклад, слухається справа Щербаня, вбивство Щербаня, відповідно, вона вже піде по цій справі. Тобто я не бачу тут жодних варіантів, хоча я собі так міркую, в принципі, що Тимошенко насправді могла би домовитися, якби хотіла. Якби хотіла, вона би домовилася, і я думаю, і, скажімо так, президент би з задоволенням би відпустив її за кордон, якщо би вона пообіцяла йому не вести жодної політичної діяльності. Але я вважаю, що...
А він би повірив їй?
Я думаю, що так, він міг би повірити. Я думаю, що слава Богу, що Юлія Тимошенко не йде на ці домовленості, тому що як би там не було, але вона є той лідер опозиції, який має найбільшу підтримку, чого, наприклад, немає у Путіна в Росії, чого немає у Лукашенка в Білорусі, в чому є, залишається у нас шанс на зберігання якихось демократичних цінностей і взагалі цієї країни як держави.